За давніми віруваннями, цього дня на Єлеонській горі поблизу Єрусалима Христос на очах у своїх учнів вознісся на небо. У рамках цього дня виносять і ховають плащаницю і від сьогодні не вітаються словами «Христос Воскрес». А чому ж ми радіємо у це свято?
Найперше те, що він залишив учням своїм обітницю про те, що він зішле Духа Утішителя. Тобто те, що каже апостол Лука, вони пішли до Єрусалима в радості. А отже, і в їх лиці ми кожен маємо радіти сьогоднішньому святі. Маємо і пам'ятати про те, що якість нашого життя, вона має бути кардинально іншою. Вона має бути з осмисленням того, для чого Господь привів нас в цей світ.
Значення Вознесіння порівняне з значенням Різдва Христового. Народившись серед людей, Боголюдина прославила людську природу своєю поблажливістю. Піднявшись же на небо, ще більш прославив її своїм сходженням. А яке ж значення свята для сучасників?
То урок повчання для нас.
Обов'язково треба ходити до церкви. Краще жити, очищаєшся.
Так, велике свято, тому ми і прийшли. Підемо до причастя.
Загальнознаним праздник Господнього Вознесіння став ще в IV столітті. Він дає чіткі відповіді, для чого Господь привів нас у цей світ.
Нехай Творець благословення посилає на всі життєві дороги людей, які йдуть по заповідях Його.
Невидимий образ Христа Спасителя постійно перебуває поруч з віруючими, яким уготоване особливе життя на небесах, якщо вони дотримувались праведних діянь. Ось чому так багато християн намагається слідувати заповідям Божим, щоб досягти високого духовного розвитку і осягнути ті таїнства, які розкриваються з волі Господа.